Там ж нічний ельф, та? Треба налаштувати булочки. О, там сильна армія. А ми взагалі поб'ємо її? Дуже багато ведмедів. Без веж, може, і не поб'єм, знаєте. Може, і не поб'єм без веж. Так. Майже шість тисяч, хлопці. Майже шість тисяч. Там ж нічний ельф, та? Треба налаштувати булочки. Я налаштований це завдання виконати. Не знаю ще як. Тому що я до сих пір не придумав, яка має бути оптимальна стратегія. Але тут ельф і карта з непарною кількістю золотих копалень. Добре, що треба пам'ятати? Треба пам'ятати, що ми не можемо атакувати і ми не можемо будувати вежі. Це треба просто запам'ятати, тому що, знаєте, деколи все-таки автоматика перемагає, коли ти зіграв тисячі ігор і в тебе вже просто на автоматі деякі навички, і мені це треба свідомо зупиняти. Тобто, і повторювати, що вежі будувати не можна, бо потім кажуть, що я дуже сильно туплю. Насправді просто навички настільки сильні і стільки досвіду в цій грі, що, знаєте, деколи ти робиш, а потім розумієш, ага, ми ж завдання виконуємо. Ну, коротше, нам це треба перемогти і потім ще монетку кинути. Але шанси п'ятдесят на п'ятдесят тоді. Ну що, ми будемо грати по перевіреній стратегії, зразу йти базу ставити. Я так думаю. Дивіться, якщо ми йдемо базу ставити, ми заставляємо його приймати якісь рішення, або бігти до нас, або не бігти. А якщо він там б'є табір найманців, то він тих найманців б'є, а ми базу ставимо. Я би не став тут грати через третього паладина, тому що нам, якщо чесно, без різниці, який він. він... Це не той герой, який на третьому рівні сильний. Якщо там мисливець на демонів особливо. Тому я думаю, що ми тупо йдемо базу ставити. Впевнено. Ну і будемо терпіти, якщо він прийде до нас. Будемо терпіти, якщо він до нас прийде.
Лікуємо піхотинця. Розвідку я не даю, тому що хочеться швидше базу поставити і не тратити ресурси на ту розвідку. Нам байдуже, в що він грає, тому що ми граємо від оборони в будь-якому випадку. То якби ми грали агресивно, то розвідку був би сенс дати.
Our forces are under attack.
Поки що я не бачу його на горизонті. Ставимо базу. І беремо тут другий рівень.
More gold is required.
О, біжить мисливець.
Our forces are under attack.
Беремо ауру. І стараємося отакі от маніпуляції робити.
Build more farms. Job's done.
Ідеально, хлопці. Ми нічого не втратили, щоб ви розуміли. Ми нічого не втратили, щоб ви зрозуміли. Початок краще не, бу- не, не може бути взагалі. І ми беремо найманців. І третього паладинчика. О, він відновився. Це зараз може бути не дуже приємно. Але я знав, на що йшов. Третій рівень ми брали. Повертаємо робітничків. Робимо Т два. Другу ауру взяв.
Our forces are under attack.
Нестандартне рішення. Контролем тролика.
Our forces are under attack.
Ну, трохи терпимо, а що робити. Зато з економікою все буде файно. Трохи потерпіли. Можемо піти ще якусь точку закріпити. Тут блок побудувати. Щоб до нас мисливець на демонів не забігав в гості. Телепорт робимо. А він звідси втече? Чи ні? Боже, який контроль. Він звідси ж не втече. О, це файно було. Ви бачите, я дуже сильно налаштований на цю гру. Ви бачили цей блок лісопильньою? Це просто клас був майстер. Лицарів будемо грати. Я думаю, лицарів треба грати, хлопці. Іти купити ще один сувій. І грати лицарів. Ситуація дуже файна. Беремо ще тут сувій. Це продаємо, не потрібно. А, ми не можемо, до речі. Ми, ми тільки від оборони маємо грати. Цього... Ага. Не чіпаємо його, він там панду кріпить, та. Ну що, стрільців можна якихось зробити, а можна лицарів зразу. М. Стрільці чи лицарі? Може, стрільці грифони? Щось я сумніваюсь з приводу лицарів, давайте темпово стрільців зробимо.
Job's done. Job's done.
Просто качаємося. Давайте спробуємо щось новеньке. Стрільці. Стрільці і потім лицарі, можливо.
I can't build there.
Велику черепаху забираємо, артефакт такий собі.
Job done. Done. Upgrade complete.
Просто на стрільців і гелікоптерів одні й ті самі грейди. Тому, я думаю, це файно для нас буде. Зразу гелікоптера на розвідку. Нагадаю, що ми тільки атакувати можемо гелікоптерами. Аналог дронів. О, там сильна армія. А ми взагалі поб'ємо її?
Our forces are under attack.
Дуже багато ведмедів. Без веж, може, і не поб'єм, знаєте. Може, і не поб'єм без веж.
Research complete. Our town is under siege. Our town is under attack.
Нападаємо. Ми або відбилися.
Research complete. More lumber is required.
Відбилися, добре. Купуємо совічик. Так, ну з гелікоптерами поки що гуляк. Він продовжує нас пушити, та? Ну, дуже жорстко. Відбиваємося тут. Поки що на класі відбиваємося.
Майже шостий. Три грейди в нас. Дрони дають розвідку.
Research complete. Research complete.
Ну що, в нього цей? Остання атака? Дивіться, зараз буде який епік. Епічна гра, епічна. <laughs> Ми дали resurrect на робітників, щоб ратушу відремонтувати. Але є нюанс. Скільки в нього було ем ем арів? Хто дивився? В нього було, здається, п'ять дев'ятсот вісімдесят. Скільки в нього було? Хто був уважний? Ну, точно не шість.
Зараз я скажу, скільки в нього було. В нього було п'ять дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ну що, монетку. Якщо це тризуб, ми це зараховуємо, якщо це цифра, ми це переграємо. Минулі два стріми випадала цифра. Я сподіваюся, що боги цього разу, вони будуть до нас добрими. За наші старання. Ми вже дуже багато ігор награли це завдання, було багато чудових ігор. Умов надзвичайно багато, тому приходиться просити замовника, щоби, ну, дозволив трішки, знаєте, ну, гра гарна була. Ну, коротше кажучи, хлопці, пробуємо ще раз. Сподіваюся, що вийде. Я на це надіюся. Може, треба щось зробити, щоб вийшло? Що зробити? Вуха потерти. Минулого разу вуха не терли. Добре, кидаємо монетку. Оп. І перевертаємо. І це... Це тризуб, хлопці, це тризуб! Тризуб. Ух. Ну все. Мусимо... Боги це зараховують. Боги це зараховують. Третій стрім. <laughs> Ми виконуємо це завдання.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.